Яку ми Теслу купили, да?
Друзі, всім привіт.
А як вперед на ній продвинуться, Максим? Тут нема педальки під сідушкою.
Єсть. Вона десь з тої сторони просто.
З якої сторони я не можу її знайти? Я ж треба подвинутися. Мені
Справа отут от.
не знайшла я щось її. Поможи, будь ласка. Мені треба.
Зайка, ну ось педалька, ось вона ж тут ось велика така.
Так вона взагалі зажата була. Де це вона була?
Вона нічого не зажата. Так, розказуй, де ми знаходимося.
Ми майже біля хати.
І що?
Вчимось їздити на новій машині, тому що я в ній сиділа, але як водій я її не відчула.
Після всіх Тесл, на яких ми їздили, ми ще їздили в салонах на багатьох інших. І от сьогодні, перший день,
Да, задній вид хороший, клас.
ми вчора хотіли ми все-таки поміняти нашу машину на Теслу. І потім передумали, бо одну машину, хоч і з великим запасом ходу, але з обмеженим.
Допоможи, будь ласка, зіркальця під. Як тут нажимати, щоб їх. Це сюди чи куди?
Отам, бачиш, от джойстик.
Оце?
Так, зайка, тобі треба зараз машина спереді, а від'їхати треба.
О, точно машина їде.
Давай. Ми вже поїхали. Мама, що ти скажеш? Не жени по ямам.
Ну, знаєш, такий собі десь драйв. Сама ямиста вулиця в нашій окрузі не заасфальтована.
Так і надо.
І я на ній учуся їздити.
Коротше, друзі, що це за машина? Ми покажемо снаружи.
Ну, задній обзор прекрасний. Вушка нормальні. Я не жалуюсь, я була в хужих ситуаціях з ушками.
Ми, значить, думали, думали, що нам дві машини все-таки краще, ніж одна.
Крута.
Але так як ми не хотіли цей Nissan Leaf або Renault Zoe, тому що це машина, ну, вона якби класом ниже, ніж наш Peugeot, і пересідати на гіршу, щоб кожен день їздити, не дуже хотілося. Ми зайшли в салон, сіли на Volkswagen e-Golf. Просто два рази проїхали і все, і зрозуміли, що це машина, прям, яка дуже прям, ну, просто
Це дуже уютна однокімнатна квартирка.
вона невелика, але я б не сказав, що вона маленька, не знаю, після
Це не. Ну, багажничок, звісно, менший, ніж в Peugeot, але вона дуже уютно зроблена.
Hyundai Kona ми ще дивились. Ну, вона по розмірам не більше, але ж це типу як, ну, не внедорожник, а це.
Сюди наліво?
Та їдемо прямо.
Прямо?
Да. Кросовер. Не кросовер, а типу щось таке.
Паркетник.
Паркетник, да. Але він взагалі маленький дуже.
Ні, ну де за нього нам треба віддати всі гроші, і ми остаємося на одній машині.
А у нас є Golf, проїжджає 150 км Запас хода. А більше 100 ми рідко дуже їздимо. Взагалі.
Ну, буває 2 дні на місяць, коли у нас збіг обставин такий, що ми наїжджаємо 120, 140. Це дуже рідко.
Але, да, але ну, у нас залишається друга машина у нас. Ну, ми, звісно, Peugeot теж продаємо. Продасться Peugeot, купимо, можливо, бензин якийсь. Щось хочеться більше, можна просто трохи більшого розміру купити. От. І, в общем, ми на новій машині. Не знаю. Економія. Вона, я порахував сьогодні, що вона нам окупиться за 3 роки.
Це типу топливо. А що з амортизацією на цій машині?
Да, по топливу. І по обслуговуванню порахував, що вона нам за 3 роки окупиться. Обережно, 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 зайка. Парктроніки тут по всім спереді, ззаді, але все одно треба обережно.
Максим, з чого зроблений наш руль на Peugeot? Там просто пориста така шкіра, а тут глянцева така.
Не знаю. Теж якась шкіра, але м'яка. Ти так двома пальцями держиш руль, як будто.
Потому що я привикла, що там сцепка по-другому.
Ну вона, дивіться, вона реально виглядає дуже, дуже цікаво. Ну, не гірше, ніж Peugeot, абсолютно не гірше. Якість матеріалів, все.
Вона трошки нижченька і трошки коротшенька. А так то, ну да.
Але це для парковки край. Я сьогодні во двор заїжджав вчора.
Це тобі не еску паркувати, яка на 40 сантиметрів більше, ніж наша.
Да. От ти ж пам'ятаєш, як ти еску паркувала? А я вчора заїхав во двор прямо так раз, чик, чик. І дуже просто. Зарядку нам треба.
Міська машина.
Зарядку нам треба на вулицю повісити, бо вона ще ми не повісили сьогодні, <laughs> кабелем через вікно заряджався. Що, ти побачила грузовик, зайка? Та що ти переживаєш?
Ось трошечки бачок став.
Ой, так, ну, в общем, вчимося їздити на новій машині.
А чого він зупиняється?
Да може він теж боїться тебе.
Так я ж тихонечко встала, пожалуйста.
Думаю, з'їхала, стала тут.
Так я ж його пропустила, хай собі їде.
А як вона м'яко і плавно їде, тихо, правда?
Угу.
Після Peugeot дизельного це прям вообще. Хоча у нас дизель, в принципі, не шумний, відносно тихий Peugeot. Но подвеска тут, він подвеску зробив. Ну, в принципі, як ми на своєму Peugeot теж. Він в вересні амортизатори поміняв, проставки, да.
Вона на 3 сантиметри піднята з завода.
І вона, в общем, ну, машина реально нам попалась класно. Я переживав, що буде малий запас хода, тому що в неї 164 тисячі пробіг. Переживав, що батарея вже вигашена. Вчора ми забирали, половина батареї показує там 50 км запас хода. І я так переживав, що у нас буде 100 всього. Вот. Але зарядив вранці 155 показує, я аж вздохнув.
Вже не витримують нерви ті, хто ззаді, цю черепаху терпіть.
Да.
Щас друга йде джип на обгон. Не витримують уже хлопці чи дівчата, хто там за рулем.
Ну так я ще її не відчула так, як нашу, то я її їду дуже повільненько. Ще я на ній.
Так, взагалі на електричках не треба, зайка, закривати з місця, як ти вмієш.
Коротше, електричка для черепах. Так, хто медленно їде, тот береже.
Ні, просто для розміреної, спокійної їзди. Отак. Так, ну що, ми сіли покататися на машинки і приїхали на столичний ринок.
Перший раз в житті я на столичному ринку.
Враження. Я теж перший раз в житті.
Але дуже хороші позитивні враження, асортимент, різноманіття, декор, територія. Ну, подобається все.
Ну і ціни хороші.
Да, вже перше, що я купила, це сало.
<laughs> Сало, саме перше, що купила мама, це сало. Цілий кілограм, да? Кілограм 300.
Ні, ну ти мене взагалі умовляв на два з чим-то. Ти ще і так я втрималась, обережно.
Ну.
Он дивіться, яка хрюша лежить. Прямо, ну,
Так, ти хочеш сир, да?
не я хочу сиру, у нас вдома ще один кухар з'явився, який все готує з сиром.
А, вон дивись сир. Заходь.
Не дуже крута крамниця.
Я не знаю, треба подивитись. Так, зайшли, вийшли. Чого? Тому що тут елітні сири, немножко, чим обичні. Там цілий павільйон був, де сири.
Це ми зайшли, Максим, тільки що в павільйон. Це сири
Да, вот там то, що ларьок, помниш? Біля нас магазин був.
такі дуже пікантні для вин, от хто там любить маслини.
Закрився. Да.
Мені треба такі, щоб терти в усі салати. От сьогодні я буду зайку черговий раз робити, він ж тобі зверху засипав.
Так. О, мівіна. Та ти що? Мішу сюди не можна. Наконец-то зайка нашла сири. Купили колбаси ми. Сирочки. І сири.
Пошли отсюда, а то ми щас ще й риби накупимо.
Сир. Що?
Ти ж у мене любитель рибних продуктів.
Да.
Тікаємо отсюда.
Тікаємо. Куди ти забрала мої? Дай сюди, зайка. Я тобі просто показав. Дай сюди. Це ж надо забрала, взяла. Музику треба. Так, короче, знімаємо. А там видно нормально мене?
Угу.
А, може, вона сама поїхала зараз, ти прикинь? Короче, друзі, накупили ми там на ринку всього, изучаємо далі машини. По-перше, ми проїхали 37 кілометрів сьогодні і вже десь третини батареї нема. А, навіть більше, ніж третини. Так що я думаю, що 150 це все, вона писала вранці 140, це все фігня. <laughs> Вона на 100 проїжджає тільки. А що там отражається, не поняв.
І я не можу зрозуміти, що це якісь зеркала чи стекла.
Щось.
Раніше так у нас не отображалось, коли ми їхали в Peugeot.
А ну дай мені.
Я не можу зрозуміти, в чому тут проблема.
Не знаю. Ну, короче, ладно, да. Немає. В общем, є функція адаптивного круїз-контролю в цій машині. І я її зараз випробовую, і реально мені виставляєш свою швидкість, 60 км зараз швидкість стоїть. І включаю адаптивний круїз-контроль. Тобто машина, якщо попереду зупиняється, вона повинна зупинитися на світофорі. Або якщо рухається, ну, світофор поїхав, рухнулись, то треба чуть-чуть прижати газ, і вона має поїхати сама. Короче, розумна машина. Але я щось бачу, що воно працює, але коли ми приближаємося на світофорі к машині, мені так страшно, <laughs> що вона не зупиниться, що взагалі. Зайка сказала, що ця функція користуватись не буде.
Мені і так стресів в житті вистачає.
А я буду.
Я краще педалька, як по привичці, приторможу вчасно і не буду тут хапатись за серце.
Що ти мені моргаєш, ззаді моргає мені? Я їду в правій полосі. Що таке? Я їду 60 кілометрів, в місті 50 можна. Вот это парад.
Такі кадри ще тебе обганяють і обматюковують, як правило.
Вибачте за слово.
Ти подивись, що робить, як несеться.
В правій полосі я їду собі 60 кілометрів, йому не подобається.
Та я вже на таких попадала, знаєш, скільки разів?
Я в що? Якби в лівій так їхав, то да, ну ж моргає мені. В місті їдемо.
Каже, випаруйся, щоб не було тебе на дорозі.
О, 14,6 розход став. Бачиш? Це ми з горочки їхали, зараз під горочку. Ну, коротше, я ж зараз випробовую, щоб якби саме максимально економний режим, щоб все-таки дуже хочеться, щоб на 140 проїхали, як нам обіцяв продавець, а вона поки не проїжджає. Те, що він пише 80 остаток, то це проїхали, десь проїхали 40, 40 проїхали, остаток 80, а в началі було у нас 140.
Може, вона вночі замерзає?
Тобто мав остаток 100 бути, а зараз 80. Ну щось мені здається, що вона на початку, ти покажи дорогу трохи. На початку, мені здається, вона трохи бистро кілометри тають, а потім медленно. Ну треба зараз, от я хочу сьогодні виїздити.
Ми щас ще Машеньку на танці повеземо.
Да. Треба сьогодні, ну мені правда і роботи вдома треба монтувати, але ж так хочеться потестувати її.
Ну, мені здається, може, вона вночі замерзає, а потім поки... Це ж не літо, тут зараз вночі далеко не плюс 20.
Не знаю.
Далеко не плюс 20.
А зараз бачите, класно, вона заряджається, їде, заряджається, тому що ми йдемо з горочки. <gasps> Зараз машини зупиняються, я хочу зараз глянути, зупиниться чи ні.
Папа, не лякай мене.
Там мені цікаво.
Бо я вже тут по педалі нажимаю, у мене їх нема, але я...
Ну, зупиняйся, алло, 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 тормоз. Тормозить, бачиш, тормозить. Фух. Ну я нічого не нажимаю, вона сама затормозила.
Фу, ну це, звісно, переживаєш.
Ні-ні-ні, мені не треба ця функція, це цього адреналіна достатньо і без цього.
А якби вона ще як Тесла тримала полосу. О, дивись, бачиш, зараз ми не зупинились 10 кілометрів. Машина поїхала, вона сама скорость набирає. Я взагалі, у мене ноги відпочивають. Ні газ, ні тормоз не держу. Це я чую, я один мужик розказував вчора в обзорі на обзор на e-Golf. Каже, коли я був малий, в машинах було три педалі.
Так.
От, коли я вже став там, ну, вирос, купив машину, вже всі на автомат перейшли, в мене стало дві педалі.
Дорослі. Дві педалі.
А коли я купив e-Golf, каже, у мене одна педаль, я одною педалю користуюсь, другою не користуюсь.
Ну що, в Теслі одно реально.
Так я зараз взагалі ноль педаль використовую, розумієш? Тут <laughs> я ще круче їду. Взагалі не держусь, дивись.
Ну дивись, коли ти не включав цю функцію, я ж їхала по дворам, тут треба притормажувати тормозом.
Дивись, бачиш, 5 кілометрів 5.
А в Теслі, в тройці, так там тільки
Зупинилась сама. Ох, стала. Ну ми зараз, бачиш, не поїдемо. От зараз вони всі тронуться, а я не поїду. Треба газ чуть-чуть нажати. Вона не їде. Трошки нажимаємо. Чуть-чуть. Буквально тронувся, все, вона далі набирає швидкість. Ну це прикольно, адаптивний круїз-контроль — це, звісно, штука. Не знаю. <clears throat> Просто перший раз цим користуюсь, і поэтому вражень.
інфаркт можна отримати від цього користуюсь.
Спочатку я розстроївся, що 150 ми не будемо приїжджати. Думаю, ну 140 теж ладно. А потім я розстроївся, що 140 не проїдемо. А тепер оця, ну реально вона дуже м'яко і дуже комфортно. Настільки комфортно керувати машиною, що просто вона реально перекриває багато її мінусів оце от з батарейкою. Навіть не мінусів, просто очікування були більше. Дуже хотілося, бо ці гроші настільки тяжело достаються заробити їх. І хочеться, щоб якби потратив і вже не переживав за те, що вона там десь там не доїде додому, розрядиться раніше часу. <clears throat> Бачиш, сама зупинилася. Але все одно. Таке. Гроші приходять, хоч поїздимо рік. Якщо нам буде не хватати, ми можемо її підзаробимо ще на Golf 30, це 24 кВт батарейка, а є 36 кВт. Там реально там 200 зимою, 250-270 літом. До 300 даже літом можна проїхати. Ну, це, мені здається, нам би просто з головою. І навіть такі поїздки там кудись на отдых в іншу область, в Львів, в Одесу, в Рівне можна було б їздити. А так, а на цій, я думав, що так, зараз купимо цю машину, і я от рискну, хоча може я і рискну, і поїдемо в Рівне. <laughs> Я, конечно, не знаю, з яким раз будемо заряджатися, але мені просто цікаво, зможемо ми доїхати в Рівне чи ні?
Три рази точно.
Просто, але треба запас часу, щоб у нас був. Ну, вона заряджається на швидкісній зарядки 20-30 хвилин. Тому це таке, вийшов кави попив, в туалет сходив і вже 30 хвилин. Так, як тут куди їхати, я забув.
Я забув, я не помню, куди нам їхати. Сюди от наліво.
Так це маршрут не тільки я не знаю, да?
Да, бачу, там щось сталося. Да, вроде правильно поїхав. Да, все правильно. В общем, отакі, друзі, справи у нас. І совмістили корисне з приємним. І машину обкатали, і на ринок з'їздили. Тепер я кажу, що на ринок можна їздити.
Да, тільки час витрачаєш.
Нам довго, нам туди їхати реально там біля 30 кілометрів.
Витратив час, а по транспорту це скільки гривень буде коштувати?
Да, тільки час. Та тут будуть, там, не знаю, буде гривень 10, не туди приїхати. Може 15.
Маршрутками дорожче, громадським транспортом дорожче.
Маршрутками дорожче, да.